Всім доброго дня і мирного неба. Хоча немає часу, постійно зайняті. І я обіцяв відео, хто там підписувався, по обв'язці котла, такий, щоб котел добре служив, я свою обіцянку дотримуюся, обіцяв до кінця місяця. Скажу по секрету, що відео вже знятий матеріал, тільки там трошки Яна змонтує. Відео по каркасному будиночку також буде. Просто я сьогодні ну, не можу не поділитися з підписниками. Можливо, хтось собі шукає апарат. Приїхав до мене новенький апарат. Тут упаковочка є. Упаковочка. Я розумію, що вже зараз таких апаратів не випускають і його знайти нового, ну, це чисто випадок. Чисто випадок, що ми знайшли нового. І по такій, можна сказати, смішній ціні, по старій ціні, тоді, коли ще не випускалося. Апарат <clears throat> з тих ще часів, просто що ми розповідаю, про що я з ним знайомий, у мене був е, ПІС чотири тисячі, до речі, від мене є тільки що в ремонті проблеми. Ну, з всіма апаратами бувають проблеми. Тут сто вісімдесят ампер. Хтось думає, ой, в мене триста, може у вас і триста написано, а насправді є сто двадцять. сто вісімдесят ампер, хто розуміє, тут чесних сто вісімдесят ампер, навіть на деяких тестах я бачив подібні апарати до двохсот дев'яноста ампер. Струму це дуже, ну, дуже солідно. Я сто шістдесят амперними працюю, на, як то кажуть, на повну. Далі, напруга холостого ходу вісімдесят п'ять вольт. Хоча я бачу в тестах, е, дає до дев'яноста, трошки більше, ну десь вісімдесят сім. Отакі параметри. Значить, на сто сорок амперах це четвірка електрод, це запасом вже. Він, його П В сто відсотків. Я думаю, що воно, ну, відповідає дійсності, тому що тут два кулери, ми все відкриємо. В комплекті тримач електродів, такий тугенький. Зрозуміло, це не, не бінзель, але такий, ну, внушає довіру. По-перше, він компактненький такий, двісті амперний. І добре тримає електрода, скільки він проживає, не знаю. Байонетики без імені, але кабель на велике на, на превелике диво в таких апаратах ще йшов мідний кабель е, перерізом двадцять п'ять міліметрів квадратних.
двадцять п'ять міліметрів квадратних міді. Ну, це щось з чим-то. Я десяточкою варю. Правда, там десяточка гріються, якщо четвіркою електродом варити, і там втрати, ну, йому є. Це не ваші мідні кабеля, як в теперішніх апаратах ідуть. три метри міді тут, три метри міді тут. І, ну, клема маси, це щось таке на, на кшталт Дніпроема. Ну, не саме погано. Я не кажу, що вона така надто міцна за, за Бінзеля там, чи за ЕСА, бо вона може бути гірша. Так, на, на перший погляд, на ампер сто п'ятдесят двісті десь вона має бути. Шлейфчик такий хороший шлейф. Ну, шлейф навіть дуже хороший. Міцний шлейф солідненький. Приклепано все тут, розвальцовано. Так воно. Я не кажу, що найкраще тут, ну, не, по, по правильно треба було термоусадочку сюди вдіти. І все-таки дуже файна комплектація. Е, мережевий провод. Ну, бачимо, тут все новеньке. Зараз ми його покажемо його довжину. Я не замірював, але щонайменше два метри. І бачимо, яка товщина тут його. Провод дуже файний. Ну, в деяких апаратах подібних. Це, е, зразу наперед забігаючи, скажу, це всередині начинка е, ідентична двісті п'ятдесят Ресанті. Хоча там Ресанти теж є різні модифікації. Тільки що в Ресанті стоїть автоматик такий ззаді, а тут стоїть тільки такий вимикач. Ну, це трошки гірше. Він служить, але ну, недовговічний, тому коли велике навантаження. Ну, зараз ми відкриємо, подивимося начиночку всередині. Ось і вам наша начиночка. Ну, як я казав, це двісті п'ятдесят Ресанта. Хоча зразу попереджаю, що бувають в однакових корпусах, так само пише ПІС шість тисяч, ПІС чотири тисячі це на сто шістдесят ампер, ПІС шість тисяч це на сто вісімдесят ампер, ПІС вісім тисяч це на двісті ампер. Може писати так само, ну, всередині бувають інші трошки начинка, ну, буває інша компоновка, хоча, в принципі, там схематика ідентична. Але бувають такі апарати, я бачив сам, це Стасік знімає із мій інвертор в ремонті ПІС шість тисяч. Отут два трансформатори, два дроселя, два діодних таких цих радіатори, два комплекти діодів, все по два. Що ми маємо у нас на борту? Ну, що тут говорити? Тут навіть подивитися, яка красота. По-перше, воно новеньке. В корпусі, бачите, ми можемо було зменшити просторно все, місця багато, ще такі для зміцнення зроблено, корпус такий добротний. Я не кажу там про фарбування, що. Дивимося, вхідний, вхідний мостичок на радіаторі, два штуки. Продубльовано два вхідних мостики. Це, ну, тільки в дорогих апаратах таке робить. Я не бачу маркировки, не знаю скільки ампер. Ну, я думаю, що, напевно, ампер по п'ятдесят буде.
Щонайменше в них. Радіатор такий добрячий на вході. Потім три реле продубльовано. Дивіться, яка там фірма, хто розуміє. Я не сильно розумію, але я дивлюся, наскільки, наскільки я бачив, це в дорогих апаратах такої фірми ставляється реле. Це, мабуть, японське щось, якщо я не помиляюся. Е, на вході тут і є е, система для плавного, для плавної зарядки конденсаторів. Тут все є. Тут все є. Бачимо мережевий такий, е, я не знаю навіть, як правильно назвати, це не дросель, це проходить як то шунт для гасіння е, поміг, перешкоди, які створює зварювальний апарат при роботі, щоб не давало раді... на радіо ніяких перешкод. Ну, кнопочка добряча, не бачу, який там ампераж, але така солідненька кнопочка. Хоча кажу, вона, ну, все одно, вона, якщо добре працювати, тяжко, вона не буде жити. Краще всього, звичайно, сигнальна кнопочка. Далі бачимо конденсатори, це з тих часів, коли їх ще не обманювали, по чотириста мікрофарад, не знаю виробника, але чотири штуки конденсатори. По чотириста мікрофарад і... Ой, вибачаюся, по чотириста вольт на чотириста сімдесят мікрофарад. По чотириста сімдесят мікрофарад на по чотири, на, по чотириста вольт чотири банки у нас. Тут стоять транзистори на цих радіаторах, кулер дванадцятивольтовий. Це дуже добре, тому що ми підключаємо на мережу постійно струм у нас в розетці. Я потім трошки про це розповім. Хто буде слідкувати за каналом, хто займається зваркою, я думаю, це буде цікаво. Бачимо, що така планочка тримає, щоб радіатор до радіатора не торкнувся, щоб не було тут короткого замикання. А там видно транзистори. Маркировку транзисторів я звідти не бачу. Я, ну, я знаю, що в цих апаратах транзистори стоять непогані. Що ще можна побачити? Трансформатор е, дежурки. Дежурка на шим-контролері. Шим-контролер, їх бувають різні типи, бувають такі, що довго не живуть. Ну, це транзистор, бо, ну, якби, якби хворе місце в ресантах, хто знає, транзистор це інколи виходить з строю, і шим-контролер. Це таке буває. Оцей там стоїть резистор, він працює як запобіжник. Коли ж якісь проблеми, він просто перегоряє резистор, щоб не було якихось інших пошкоджень. Драйверів я не бачу тут. Драйверів ми не можемо побачити. З цієї сторони плата дуже якісна, така паєчка, шар лаку, дорожки пропаяні, дуже так солідненько. Оце наші транзистори пропаяні. Драйвера десь там сховані. Хто може більше розуміє, знає, де вони, мабуть, там під радіатором, але він працює, ну, бачимо, нема трансформаторів гальванічної розв'язки. Тому що він працює на оптодрайверах. Це дуже файно. Оптодрайвера — це дуже файно.
Трансформатор такий добрячий, мотаний міддю. Хоча люди думають, що коли інвертний апарат, трансформатор має другорядне значення, в апараті трансформатор в інвертному відіграє дуже велику роль. Дуже велику роль. На виході стоїть такий дуже якісний дросель, ставлю тільки в дорогих апаратах подібний. Хто бачив на кільці, я думаю, що кільце або з якогось такого спеціального металу, але скоріше всього там йде феритове кільце. Плата керування, вона, не знаю, на розйомі чи впаяна, мабуть, впаяна, а може на розйомі. Ну і все. Тут резистор можна підлаштовувати максимальний струм. Ну, трошки ці апарати, їх є один недолік невеличкий. Хоча в титанах я не помічаю. Під, під, під брендом Титан вони ідентичні, але в Ресантах вже я двічі таки мав проблему. Тут стоїть на виході, одну, і треба з цієї сторони дивитися, де е, от такий проріз є у платі. Тут стоїть ще одна оптопара. Її не можна звідси побачити. Можна просто повірити на слово. Оптопара стоїть, яка е, відповідає за антистик, за антиприлипання. І там е, стоїть конденсатор з тієї сторони і резистор. Я не пам'ятаю, де тобі треба дивитися по схемі. І буває, що антистик погано спрацьовує на високому, на великому струмі і на тонких електродах. І ми просто зменшуємо номінал резистора, там два і два кілоома, ми ставимо півтора кілоома, і антистик працює чудово. Хоча в титанах, ну, те, що мені доводилося працювати, такого не було. А, отут та оптопара. Я вибачаюся, я не, не те вам показав, бачите, я запутався. Оце оптопара для антистику. І тут з цієї сторони стоїть оцей конденсатор, оцей конденсатор, і, і там резистор стоїть, який ось, е, оцей резистор малесенький, я знаю, вам видно, не видно, який розряджає конденсатор, і його просто, коли проблеми Ресант чи інші там апарати Спіка, та їх багато апаратів є е, з такою самою назвою, тобто, точніше, з різною назвою, з такою самою начинкою. Ну що, залишилося попробувати варити. Варять ці апарати чудово, але саме цей апарат я не пробував. І ще хочу таку зробити е, обмовку із досвіду. Інколи бувають апарати однакові, однакові марки, однакові, ну, однакова начинка. Як каже Олег Село і Сварка, якщо хто дивився його канал, однакові кишки всередині, але можуть варити по, трошки по-іншому. Саме Титан ПІС, в мене є Титан Біс, зараз я не буду його показувати, він в такому пластмасовому корпусі. Всередині, ну, вони, можна сказати, ідентичні апарати, але пластмасовий корпус, там трошки проблеми, він ламається. Він якби виглядає більш сучасніше, і він, його дуга менш така щільна, гірше відганяє шлак. Хоча запалює і варить файненько. А, ще я не доказав, тут два кулери стоїть. Бачите, два кулери, його, ну, загнати в захист практично нереально. Попробуємо варити.
Ще, ще поки не закрили апарат по трансформаторові Е Е шістдесят п'ять, щоб хто, ну, бо можна так на відео не зорієнтуватися з розміром. Якби було сімдесят, навіть було б ще краще, але це дуже солідно. А, діодів я ще не, не подивився, скільки там діодів стоїть на виході. І які там діоди, ну не бачу, які там діоди. Це, мабуть, не Е Б У. Е Б У це було б закруто для такого апарата. Два діоди бачу. І там під платою. Ну, ага, і знизу ще чотири діоди бачу в паяних платі. Оце бачимо, бачимо на три, на три ніжки діоди вихідні. Раз, два, три, чотири. Більше, так, більше там немає. Вроді би. Ні, є. Є, вибачаюся. Вибачаюся. Раз, два, три, шість діодів. Три діоди з цієї сторони. А дивимося тут. Раз, два. А там за, за цією планкою не видно третій. І раз, два, і там ще третій. Шість діодів. Шість діодів. Я не знаю, який там номінал, але ну, це не по-дитячому. Ну все, настав час. Ікс. Момент істини. Вилочка шістнадцять ампер пише. Я думаю, що ампери також мають бути тут правдиві. От дивимося наш кабель від цього. Від самурая кабель заводський, а це від титана. Можна побачити різницю. Хоча в самураю такий добротний кабель. Але тут все ще в рази. <laughs> Не з тих часів. Робимо довгоочікуваний пуск. Ну, трошки жужить. Я не скажу, що тихо, тому що там два вентилятори. Два вентилятори і працюють зашвидко. Якби їх зменшити на холостому ходу. От ви при вимкненні, бачите, ще є затримка. Затримка, поки він, ну, поки не сяде конденсатор. А при запускові е, він не запускається в одну секунду, а плавно заряджається конденсатор. Дивіться, як запуск тут проходить. Все, апарат готовий до роботи. Поставили сто ампер. Електрод Уоні трійочка. Воно пробує. Електрод трійочка сто ампер. Нема. Беремо новий електрод. Ну, Уоні він специфічний електрод.
Бачимо, струму аж забагато на сто ампер. Зразу скажу, що тако поварити, сказати, що апарат, ну, можна перше відчуття, але треба попрацювати різними електродами в різних умовах, щоб зробити якісь висновки. Електрод АНО тридцять шість фірми БАТ запалює. Це холодний електрод. А ну, візьмемо нового електрода. Взяли нового електрода. Просто з упаковки. Бачимо, що тут навіть трошки якби метал виступає, холодний він. Дивимося перше запалювання. Заліпло трошки. Далі запалювання. Антистик треба заліпити його. Провіряємо антистик. Заліплюємо. Що не хоче заліплюватися на тому електроді. Треба попробувати. На... Тяжко заліпити, на УОНі повинен заліпитися він. О, заліп. Засвітилася лампочка, жовта лампочка блокировки. Антистик працює. Відриваємо електрода, антистик гасне. Антистик працює добре, електрод не нагрівається. Запалює електрод УОНі, а з відривом. Електрод УОНі з відривом, так він варить. Беремо електрод четвірку. Електрод УОНі четвірка. А, нового візьми. Влад взяв не нового. Взяли нового. Ще не прогрітий так само. Кінець тут пробуємо на сто ампер. Настройки ми не міняємо. Ну, нема у нас амперметрів, вольтметрів. Четвірка електрод. На сто ампер. В принципі, якби з відривом пробуємо. В принципі, можна варити, якби вистачає струму. Ну що, пробуємо. Скільки? сто шістдесят ампер йому дати. Даємо сто шістдесят. Варити, ну, ще можна, але вже починає палити. Пропалює. Бачите, сто шістдесят ампер, трійка метал вже не можна варити. І зразу, тільки починає горіти, зразу пропалює. Треба нам десь знайти металу товщого. Знайшли шматочок кутника. Стінка приблизно чотири міліметри, навіть трошки більше. Будемо пробувати четвірка електрод.
Метал аж перегрівається, вже забагато так, ледве-ледве не пропалюється. Тобто вже сто шістдесят реальних тут є, які хоч. Ну і накручуємо на повне. На сто вісімдесят ампер. Ще відчувається приріст струму на дузі, хоча не сильно, але мережа не аж така. Оце сто вісімдесят реальних ампер четвіртим електродом. Метал перегрівається, прогрівається. Отак воно. Ну, кажу, треба варити в різних умовах, в різних положеннях, різними електродами, тоді можна про апарат зробити висновки. Але ж я кажу, мене якби є досить такими апаратами. Це один із кращих апаратів. Хоча якби їм би, ну, форсажу в дузі, як для мене особисто, якби, якби замало. Дякую за перегляд. Очікуйте нових відео на каналі. Всім до зустрічі.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній.